Кікімори для снайперів плете багатодітна родина з Лука-Мелешківської громади. Працюють вдома, найменшому волонтеру – 2 роки, найстаршій – 63.
Допомагає Вікуся, це наша невісточка, наш внук, моя мама і наша Маша. Буває, Маша плете, якщо є розвішана. Мама завжди подає нитки. Вікуся теж в'яже, поки Матвійко розрішає її. А так буває, що вона подає нитки. Всяко так змішано. Матвій подає нитки, ще киця приходить, розмішує нитки.
Як виготовляти кікімори, вчилися в інтернеті, каже Олена. Коли починали, одну кікімору плели понад тиждень. Зараз процес йде швидше. За 2 місяці роботи родина виготовила та передала оборонцям понад 20 кікімор. Нитками і основою забезпечують місцеві волонтери.
Вікуся подивилася в інтернеті, в одній групі люди в бібліотеках роблять, ті так роблять, ті так роблять. Ми вже якось надумали, як нам робити, і ми вже придумали самі, як вийшло в нас.
Плете кікімори і чоловік Олени Володимир. Говорить, допомагає, аби було швидше, адже вірить, що їхні маскувальні костюми врятують життя не одному захиснику. Аби було зручніше працювати, змайстрував дерев'яну опору під кікімору.
Зробили з цього станка. Капішона плетемо на ньому. Зараз ми його, якщо дійдемо ось до гребеня, я розв'язую, тут я витягую гвоздик є в мене ось тут схований, і я опускаю нижче, щоб мені було удобніше його гребеня плести.
Готову кікімору Володимир приміряє на себе, каже, їх роблять великих розмірів.
Зав'язочки, щоб їм стягнулося, щоб воно не розтріпувалося. І тут ми ж не знаємо, яка людина. І щоб воно не розтягнулося, ми також тут вішаємо зав'язку, бо, бачите, ще підніметься на каску. І є людина нижча, є людина вища.
На знак подяки захисники надсилають родині фото з фронту. Допомагати армії, каже Олена, це обов'язок кожного українця. Суспільному розповідає, торік у жовтні на Донеччині загинув син Василь. Орденом за мужність третього ступеня його нагородили вже посмертно.
Для нас війна торкнулася нас аж дуже близько. Хоча ми не думали, що так буде в нас в житті. Але так сталося, значить, нам треба якось зібратися в кулак і жити далі заради внука. Бо він, не, можна сказати, і не бачив свого тата, і не знає. Тато його вже ніколи не буде тримати на руках, але приїжджають його побратими.
У пам'ять про свого Василя і для його побратимів плете кікімори і невістка Олени Вікторія. Каже, хоче, аби втрат більше не було, аби у всіх дітей були і мама, і тато.
Ніхто ніколи не замінить йому тата.
А зброя, ну, я надіюся, що будуть допомагати, що інші країни зрозуміють, наскільки це важливо, бо в них також є свої діти і навіть дорослі люди. Всі мають жити в мирній країні і під мирним небом.
Зараз Україну боронить середній син Олени та Володимира Телепенків. Іван служить у Нацгвардії, тож родина чекає його вдома з перемогою. Це надихає працювати, кажуть Телепенки. Не втратити віру у мирне майбутнє допомагає і стяг із передової, на якому надпис «Все буде Україна». Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.